Доброго дня! Звати мене Володимир, я є продавець магазину «Мені тепло». І зараз до вашої уваги покажу вам обігрівач картину інфрачервону з карбонової нитки. Ми зараз подивимося, з чого вона виглядає, для того, щоб ви мали реальне представлення, що таке обігрівач. Значить, вона складається з двох планок. Нижня планка, дерев'яна бук-смерека і верхня планка, дерев'яна бук або смерека. Зверху ми бачимо, от є кріплення для того, щоб підвісити картину на цвяшок або шуруп. У мене от якраз в стіні був такий шурупчик, ми його закрутили ось так і повісили на нього картину. Картина нагрівається на 75 градусів. Внизу ми бачимо електропровід. Електропровід вмикається в звичайну розетку. От ми бачимо. Можна попробувати рукою. Воно гаряче, але руку не пече. Хоча довго потримати не можна. Ми бачимо така плівка, а ззаді йде карбонова нитка. Ми бачимо дві дерев'яні планочки. В середині картини є термостат. Він знаходиться ось тут внизу. Картинки є різні на вибір. От у нас є цілий ящик обігрівачів, тому вистачить для всіх. Ось так виглядає обігрівач для транспортування. Скручується в такий тубус. Маленький, зручний. Ось так. Магазин «Мені тепло».